Готові?
Ні.
Ні. Єшба, ти дав якийсь мікрофон?
Нормально.
Ну я не знаю, як ти пишеш.
Скажете, коли готові.
Не можу, бо я тоді в Руслані.
Добре.
Готові?
Ні, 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 дівчата, посуньтеся.
Пишемо, Андрій Іванович.
Ні, почекай, Лесь, ну хай вже будуть всі.
Трошки нижче мікрофону.
Готові? Ну так виглядає, що не долетів буквально там сорок-сорок п'ять метрів російський дрон до пам'ятника Бандері. Е, якщо говорити про пошкодження, зараз ми це все обраховуємо. Ну, знищений дитячий майданчик – це найменша біда, яка може бути, поправимо, зробимо набагато кращий. В цілому постраждали будинки в трьох районах міста Львова. Це є і Франківський, і Галицький район, і Залізничний район. Більше п'ятдесят вікон повилітало, то, що ми зараз вже бачимо, приступили вже до ліквідації тих наслідків. В школі фактично в двох класах повилітали вікна, то діти сьогодні будуть мати трошки вільніший день в тих двох класах. В політехніці, також пані ректор я говорив, повилітали вікна. В училищі, профтехучилище також вікна повилітали, ну і житлові будинки. Слава Богу, що ніхто не загинув, що всі живі. Звичайно, окремий кейс – це наші двірники. Я з пані, яка попала на відео, сьогодні буду мати ще спілкування і теж питання, чи їй дякувати, чи трошки, знаєте, на неї пальцем посваритися, тому що з одної сторони дрони, з іншої сторони сніг летить, і то все разом, і то треба працювати. Тому слава Богу, що всі живі, здорові. А пошкодження, які є, ми поправимо, я думаю, все буде гаразд.
Що відомо про цю пані, Андрій Іванович? Чи ви вже знаєте її, хто це, скільки років, скільки років працює?
Е, де є в нас керівник району? Є, пані Оля? Скільки, пані Оля, так її звати?
Так, пані Оля.
Скільки їй років є?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять років. Вона дуже скромна, пані Оля. Вона не хоче виходити на медіа, тому ми з нею поспілкуємося окремо.
Ну і трошки хвилюється.
А маєте її телефон? Дайте сюди.
Маю. Маю вже.
Наберіть. На, на спікерфон включили?
Так.
А скільки років вона працює?
десять.
Пані Оля, е, Христос народився.
Славімо Його!
То садовий, пані Оля. Отут я стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не, вас не зацепило, все нормально?
Добре, добре. Богу дякувати за його, Богу дякувати за його ласку, все в порядку.
То я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Бо то ж, то, то,
Ну, вже як є.
Ну, але ви знаєте, <laughs> ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні.
Все як є, знаєте.
Тому я хочу вам подякувати за ваше служіння громаді, за вашу роботу. Ми вас окремо, знаєте, віддячимо. Ну і хочу вам, знаєте, також так зауваження зробити, що коли тривога, дуже вас прошу, коли тривога, то будьте в спокої. Тому що я розумію, що є ділянка, треба її прибрати, ну але ваша безпека перш за все. Домовились, пані Оля?
Дякую. Дякую. А ще, Андрій Іванович, от я вам ще хочу таке, раз ми вже по телефону спілкуємося.
Так.
Е, от з, ці от гарячі лінії на міста. У мене сусідка Анцес.
Ну-ну.
Чи таке можливо, щоб от не розглядалися її е, неправдиві?
Та дивіться, зараз ми з вами говоримо з цілою Україною, бо я спікерфон включив. Ми по, по вашій сусідці розберемося окремо. Та бачите, от ви, пані Оля, молодець, зразу треба пару питань вирішити.
Рішає питання.
Тому що, ви розумієте, тому що вона дзвонить.
Дякую, пані Оля. Все, я все зрозумів.
Що, от, а, а неправдиві ці от, а тому я на, на прийом я не приїду до вас.
Я, дивіться, я розберуся особисто, вникну, вникну. Дякую вам, пані Оля, дякую.
Дякую, дуже дякую.
Все, відпочивайте.
Все, гарного дня. До побачення.
Дякую, папа. От то українці. Ну, пані Оля, прекрасна.
Молодець. Так.
Прекрасно. Також е, трошки зацепило нашого тракториста, тому що він попав під цю хвилю. Ну, взагалі, важко собі уявити, як ця хвиля працює, тому що повилітали вікна там, там, тобто фактично,
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, а чи будуть працювати так, як назавжди на місці, е, будуть виїзні ЦНАПи, та, щоб збирати мешканців?
дивіться, сьогодні е, ми проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях зараз. І, звичайно, що з шостої години мешканці отримують всю необхідну допомогу і кошти на заміну вікна. Тобто все буде працювати класично, схема відпрацьована, але ви також повинні розуміти погодні умови. Тому ми зараз не проводимо комісію тут на місці, ми її провели фактично онлайн в першу чергу, тому все буде виправлено, все буде зроблено. Дякую.
Андрій Іванович, ви кажете, що постраждали м, вікна в будинках в декількох районах Львова. Це ще десь на інших локаціях, чи тут просто є межа районів на цьому місці?
Дивіться, тут якраз є межа трьох районів, і ударна хвиля була настільки великою, що дійсно постраждали, ну, три райони, будинки в трьох районах міста Львова, і школа, і профтехучилище, і Львівська політехніка, і житлові будинки.
А ми ще бачили, що пошкоджені також вітражі в соборі. Чи бачили, яка тут ситуація?
В соборі так, в соборі також там є пошкоджений вітраж. Дякую, що ви на це нагадали. Ну, я думаю, що ми також поможемо церкві це все поправити, тому що це пам'ятка архітектури.
Тип, тип, тип дрона — це шахед такий був.
Ну, виглядає, що так. Я думаю, що, можливо, спеціальні служби дозволять вам потім прийти подивитися, тому що, ну, майданчик постраждав. Ну, біда, біда, біда. Добре, що наші правильно спрацювали і нема тої біди, яку би, напевно, він хотів завдати.
Чи є якесь розуміння, чому росіяни намагалися сюди влучити? Тут, як ми бачимо, немає якихось стратегічних об'єктів. Це було ідеологічно у пам'ятник Степану Бандері?
Ну, дивіться, пам'ятаєте, як вони першого січня, два роки назад, Влупили по музею Шухевича і по корпусі аграрного університету.
Угу.
Я не знаю, може вони до Дня Соборності нам готували такий подарунок. Ну, хто знає логіку хворих людей. Ну, але ми маємо факт, що фактично скільки там сорок-сорок п'ять метрів біля пам'ятника Бандері є влучання, ну, знаєте, залишки влучання, це вже там нехай військові визначать, але є факт. Таке наше реальне життя. Шахеди, сніг, і мусимо з тим жити. Тому велика подяка всім комунальникам за те, що вони працюють фактично, ну, більше вже десяти днів в напруженні, тому що немає ні години спокою, сніг падає, техніка виїжджає, трактористи, двірники. Ну і велика подяка львів'янам, які не є байдужими і долучаються, допомагають і фізичною працею, і також дають своєю технікою. От зараз якраз їхав сюди, також один керівник підприємства телефонував, має трактор, будь ласка, заправте, беріть, працюйте. Дякую. Чи є ще питання? Бажаю всім тоді гараздів.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую. Так.
Пане Андрію, можна ще коротенько я вас
Що, стоп-стрім чи що?
про влучання? Наскільки вони це,
Доброго дня, пане Андрій.
Дай Боже нам здоров'я.
ну, така думка, що
Негода.